Так, що там? Ага, у нас далі препарати, незмивні препарати, доглядові компоненти, тобто е, термозахисний спрей, який має захист від е, гарячих інструментів і також від ультрафіолета, не обтяжує, не зліплює, е, який максимально зберігає об'єм, дуже гарно зволожує волосся і надає йому блиску, і круто підходить якраз таки як і для професійного використання в салоні, так і в домашньому догляді. І є три флюїда, які один із них з кератином і аргановим маслом, тобто флюїд, який направлений на відбудову і відновлення кутикулярного шару. Далі наступний з маслом макадамії для еластичності і для живлення волосини, і флюїд з маслом кактуса для ефекта ботоксу. Тобто він себе так і позиціонує, і теж про нього пишуть, що ось якраз таки масло кактуса та ефект ботокса. Взагалі кактус являється це одна із найдорожчих інгредієнтів, яка дуже складно добувається. Це взагалі олія опунції, так? Тобто, якщо ми розглядаємо кактус, то це ось, щоб ви собі розуміли, це витяжка з його зерен. Тобто, коли кактус починає цвісти, на ньому з'являються зернятка, і якраз таки збираються ті зернятка, і з тих зерняток робиться витяжка. Тому вона є дуже, дуже дороговартісною і, знову ж таки, вона дуже хороші має компоненти, там і е, токоферолу дуже багато замішано в сам, саме в кактусі, е, до складу входить дуже багато жирних спиртів, е, тобто ліпідів, е, жирних кислот, е, а ось тут там теж написано навіть, да, токоферол, да, це знову ж таки свій вітамін Е, лляна олія омега. Тобто, ну, взагалі це універсальний продукт, який і на зволоження, і відновлення, і захист, тобто три в одному. Е, тому е, все ж таки моїм фаворитом являється це кактус з даних трьох флюїдів, але, ну, знову ж таки, для будь-якої задачі є свій препарат. Так, що там у нас далі? Угу. Стайлінгові продукти, дуже хороший Volume Up спрей для об'єму, для прикореневого об'єму, він не склеює, не обтяжує, дарно, гарно дає можливість засушити об'єм як в домашніх умовах, так і в салоні.
Не обтяжує волосину, не дає матовість, тобто дає навпаки блиск, має термозахисні властивості і дуже класно підходить якраз таки для такого тонкого ослабленого волосся, яке дуже складно вложити його, так воно там постійно падає, немає ніякої текстури, тобто складно зробити якусь навіть додаткову текстуру. Спрей наноситься на прикорене, прикореневу зону, його знову ж таки можна розподіляти по довжині, якщо все ж таки є за ціль якоїсь укладки, для більш стійкої укладки і не хочеться використовувати ніякого фіксуючого елементу, тобто лаку. То саме цей спрей взагалі дуже круто підходить, і сама люблю, сама ним користуюся, і він не має ніяких таких інтенсивних фіксуючих елементів, які б давали би склеювання волосся. Прямі і кудряві. Дуже крутий теж універсальний флюїд для прямого або ж для кучерявого волосся. Що це означає? Тобто два в одному, play to up. В даному проду-, даний продукт ціленаправлений як і для укладки, так і для догляду волосся. Тобто там дійсно дуже багато зволожуючих компонентів, вони не дають пересушування волоссю, волосся, не дає такого інтенсивного сильного фіксування волосся, тобто волосся залишається живе, максимально забирає пушистість, формує дуже гарно свої власні завитки, або ж знову ж таки дає можливість ті самі завитки витягнути. Тобто саме препарат круто підходить тому і для кудрявого, і для е, прямого волосся. Я не знаю, як у вас, на мене насправді дуже багато дівчаток з кудрявим волоссям, які шукають саме такий препарат, який буде давати їм ефект е, закручування свого натурального волосся, але не буде його склеювати так, як пінка працює, або лак, а, або не буде блистіти так, як е, гель, да, як еф-, мокрий ефект. Тобто вони цього не хочуть. Вони хочуть максимально природне таке відчуття, щоб воно саме висохло волосся, але не, не, не пушилося, не було того, то, тієї пушистості. Так якраз таки цей продукт взагалі ідеально підходить для цієї цілі. І знову ж таки за рахунок того, що він там максимально зволоження і злегка є фіксуючі елементи, він круто теж підійде для того, щоб все ж таки висушувати на браш і витягувати знову ж таки те кудряве волосся, зробити по максимуму його рівним і щоб не піднімався е, слой, е, е, слой пуху. От, е, далі, е, гель для суперсильної фіксації, теж моделюючий гель е, сильної фіксації, який забезпечує е, фіксацію на будь-якому типі волосся, має захист е, від високих температур і ультрафіолетового випромінювання, тобто теж є свого роду як термозахистом. Е, він не є матуючий, а він е, навпаки є глянцевим, тобто він дає ще й додатковий хороший блиск.
І пудра для об'єму, теж для будь-яких підходить прикореневих фіксацій, для зачісок, не обтяжує, ідеально підходить як і для щоденного використання, так і для салонного, для створення якихось модельних, модельних зачісок. Так, що там у нас далі? Угу. А, є лаки слабкої, сильної і середньої фіксації, аерозольні і неаерозольні. Неаерозольні рожеві і аерозольні – це фіолетові, синьо-фіолетові. Дуже круто працює, тобто екологічний спрей, який дуже гарно лягає, гарно фіксує, гарно прочісується, не залишає після себе слідів, не забиває дихання, тобто комфортно і майстру, і клієнту взагалі, чесно, обожнюю цей, цей лак, бо він дійсно дуже гарно працює. А ще мені дуже подобається, що є три якраз такі види, і кожен майстер може собі підібрати під себе, яким саме їм працювати, чи максимальна фіксація, чи легка фіксація. Дуже гарно прочісується і підходить для будь-якого типу волосся. Ну і знову ж таки спрей для легкої фіксації, сильної або ж нейтральної, для створення зачісок, це, це наступна, да, для створення зачісок, для створення, для фіксації фінішної укладки, тобто взагалі стайлінгові продукти на вищому рівні, дуже круто себе зарекомендували теж, мені дуже подобаються саме ці препарати, да, хоча я на, насправді їх дуже рідко коли використовую, але ну, все ж таки от, дійсно хороші, мають і запахи гарні, тобто вони не інтенсивні, і е, сам запах, і він такого свого роду нейтрального е, запаху. І е, знову ж таки муси теж з е, різною ступінню фіксації е, для того, хто використовує для об'єму, для фіксації локонів, для локонів, знову ж таки, натуральних природних своїх фіксацій. Е, тобто все в ваших руках, як кажуть. Хто займається зачісками, то взагалі, по суті, є будь-який препарат для того, щоб досягнути свої цілі.